Незабутні тіні. Документальну роботу нашого колеги-кореспондента «Еспресо» Івана Харука презентували студентам Прикарпатського університету. Стрічку показали з нагоди сторіччя з дня народження режисера фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. У документалці Харука йдеться про роботу над легендарною стрічкою про гуцулів, про її акторів та жителів Верховинщини, які брали участь у зйомках. Свого часу «Тіні забутих предків» увійшли в число найкращих українських фільмів. Стрічка здобула чимало міжнародних нагород.
Мені сподобалася ця пара, сподобалося те, що ми на ній переглядали такий чудовий фільм. Мені дуже імпонує історія Сергія Параджанова, також дуже гарно передано гуцульський діалект і те, як люди дійсно розмовляли, типу, в житті. І також мені сподобалося дивитися на це з точки зору журналістики, як побудована лінія розповіді, монтаж, підводки. Це було дуже органічно і мені насправді сподобалось.
Я дивилася і фільм «Тіні забутих предків», і читала повість. І, чесно кажучи, дуже найцікавіше це дивитися саме такі інтерв'ю, які передають саме, коли ти дивишся вже на старших цих акторів, коли ти дізнаєшся їхні справжні емоції та думки щодо фільму, щодо складнощів. Найкраще, що це саме зберігається і протягом років інші покоління можуть це вивчати, дивитися, і ми можемо так поширювати і пам'ятати нашу культуру.